Про наші напрямки, які вони в нас і які цільові призначення вони закривають для мешканців або для об'єднання з зовнішніми партнерами.
Нами передбачено 9 кластерів. 9 кластерів, і це із них самі головні: медичний, освіта, агро, це забезпечення продуктової безпеки, гостинність, да, тобто це наша рекреаційна зона, яка забезпечує, в принципі, всі принципи комфорту в межах міста. І вона ж є одночасно і найбільшим споживачем, і найбільшим ринком і послуг. У нас є бізнес-кластер. Це що говорить? Про те, що в нас робочі місця скомбіновані, вони розкидані і децентралізовані якби по місту, тому що у людини повинен бути формат і формування під себе місця роботи. У нас є кластер саме комунального напрямку, який обслуговує все місто. У нас кластер інженерії і новітніх технологій. Це там, де ми розробляємо нові продукти, можна сказати, стартапи, підтримуємо, продукуємо нові будівельні матеріали, будемо завтра продукувати нові digital-системи по управлінню міста, по оптимізації витрат в межах міста. Це все, що пов'язане з поліпшенням, комфортом в межах міста.